Трошки поміняємо зараз тему нашого ефіру. У нас в гостях у студії народний депутат України, який очолює парламентський комітет з питань промислової політики і підприємництва Віктор Галасюк. Я вас вітаю в цій студії, вітаю у Львові.
Вітаю вас, пане Остапе.
Я до вас хочу звернутися з запитання по промисловості, бо вважається, що основний ресурс промисловості України – це був Донбас, це є той регіон, який розбомблений. Тобто фактично там каменя на камені вже нема. Чи можемо ми вже фактично казати, що Україна як держава фактично втратила значну частину взагалі всієї своєї промисловості, відповідно потенціалу? Це от здатні ми ще усвідомити, чи ще відмовляється мозок в це повірити?
Ну, ви знаєте, я вам хочу сказати, що навіть без врахування втрат на Донбасі ми це могли б констатувати навіть рік назад. Бо якщо ми подивимося з вами 90-й рік, частка переробної промисловості от в загальному валовому продукту, в тому, що створює економіка за рік, да, вона складала 33%. Сьогодні це вже 10%. Тобто ми маємо масштабну деіндустріалізацію протягом оцих от 23 років. Яка ціна цієї деіндустріалізації? Ціна цієї людська бідність. Тому що якщо ми з вами сьогодні порівняємо, наприклад, ВВП на душу населення, а цей показник він задає ту заробітну платню, яка людина має, чи має людина роботу, які ціни в економіці і так далі.
Угу.
Так от на сьогодні в економіці України цей показник 7,5 тисяч доларів на людину. Для порівняння, сьогодні в Білорусі цей показник 17 тисяч доларів на одну особу.
Два рази.
Більш того, це, зверніть увагу, що 17 тисяч – це більше, ніж стратегія 2020 ставить як для нас як ціль досягнення в 2020 році.
Тобто ми навіть на це не можемо вийти.
Ми можемо на це вийти, але для цього потрібна дуже потужна державна політика, жодним чином не обмежуючись дерегуляцією, лібералізацією, підписанням DCFTA.
Угу. Ну, з Донбасом, я розумію, ну, з донбаською промисловістю фактично покінчено.
Це є, ну я вам скажу,
Все те, що там було, це вже минуле, так?
це є шанс на сьогодні. Ті виробництва, які можуть бути перенесені в інші міста, по-перше, да, в тому числі через індустріальні парки. От ми сьогодні зранку проводили з губернатором спільну нараду по індустріальних парках. Я думаю, що у Львівщини насправді, хоча Львівщина не асоціюється як індустріальний регіон, але у Львівщини є колосальний потенціал в цьому, оскільки головний капітал – це освічені, соціально мобільні, працьовиті люди. По-друге, це є, скажімо, прискорення економічного зростання. І там є дуже конкретні інструменти, такі, те, що робив Китай, те, що робила Польща, Словаччина, інше. Державний банк відбудови і розвитку для здешевлення кредитів. Кредитна експортна агенція для того, щоб допомогти українським виробникам реально переорієнтуватись на європейські ринки, а не просто спостерігати за тим, як вони втратили східні ринки і не мають нічого на замін. Це індустріальні парки, площадки, на які можуть інвестори підходити, підключатись до готової інфраструктури Як це вони роблять в Польщі, в Словаччині, в Туреччині, я вже не кажу про Азію.
А що є, що, пане Вікторе, а що є, що перевозити звідти? Мені здається, що Росія вже все, що могла, вивезла або розбомбила.
Ну, ми ж з вами розуміємо, що знов-таки є не тільки матеріальна складова, є технології, є люди, які переїхали. Тобто ну, до мільйона ж осіб переїхали з Донбасу, це люди, які працювали там, і вони ж не мають просто бути жебраками і жити на те по безробіттю ці мізерні кошти.
Які працювали там на підприємствах. Угу. А ви тут маєте якусь конкретику, чи це поки що просто як загальна тема?
Ну, це я вам скажу, конкретика можу сказати, що понад 700 тисяч людей тимчасово переміщених осіб.
Чи щось конкретне можете сказати?
Да? Ми з вами...
Ні, я маю на увазі конкретика по переміщенню, власне, сюди виробництва.
Ну, ви знаєте, я навіть бачу сьогодні, що сьогодні малі середні підприємці, взагалі люди, які мали якісь кошти для того, щоб кудись переїхати і влаштуватись, то вони сьогодні влаштовуються у Львові.
Щоб на Західну Україну перевести виробництво зі Східної.
Тобто, от я спілкуючись зі своїми знайомими, я навіть приїжджаючи до Львова, я бачу, що значно більше стало людей. Це дуже гарний знак, бо Львівщина сьогодні є одним з найбільш інвестиційно приваблених регіонів. Для нас це є дуже важливо. Це для нас не пустий звук, заклали і забули.
Ну, дивіться, я розумію.
Ми будемо домагатися її виконання.
Просто, я розумію, але станом на зараз, мабуть, ви також погодитеся, що для багатьох людей слово промисловість і крупне промислове підприємство дорівнює олігархії. Тобто поки що основними власниками всієї крупної промисловості є кілька сімей, і це є ті крупні олігархи, які, власне, є фінансистами і партій, і президентів, і урядів, і всього, чого хочете. Так?
А от я вам хочу навести конкретний приклад, як ми це зараз змінюємо.
Тобто отут як? Отут як?
Да? Тут конкретні ініціативи, не треба далеко ходити. От є, наприклад, галузь енергетична, де Україна споживає на те, щоб виробити будь-яку продукцію в 3-4 рази більше енергії, ніж в країнах Європейського Союзу. Що це означає? Це собівартість, да? Це залежність від Росії по імпорту газу і так далі. Так от, на цей четвер в Верховній Раді стоїть голосування закон 1313 про масштабну енергомодернізацію України. Він ініційований Радикальною партією, підтриманий співавторами з усіх інших фракцій коаліції.
Угу.
Так от, що він робить? Да? Що він робить? Він встановлює такий ринковий механізм, який працюють майже в усіх країнах Європи, за яким може прийти приватний інвестор і зробити енергомодернізацію застарілої бюджетної установи і частину економії отримати. Тобто держава не вкладає ні копійки, тобто немає ризику розпилу державних коштів. По-друге, держава одразу отримує економію. А по-третє, це відповідає світовим стандартам, і це вже надали свої листи ЄБРР і інші інституції, що вони готові включатися в цю тему.
Добре.
Так от я хочу сказати, що це вигідно українцям, це вигідно підприємцям, це вигідно промисловості, це не вигідно тільки Росії як постачальнику такого газу і сировинним олігархам, яким ну, все одно, що буде.
Угу.
Їм вони зацікавлені, щоб більше енергоспоживання було. Тому оце один з конкретних кроків.
Я розумію. Добре, а який, ну ви ж також розумієте це, який інвестор буде вкладати гроші в країну, в якій йде війна?
А я вам скажу, які.
Тут питання.
От сьогодні, подивіться, по-перше, які колосальні на сьогодні тікають з України капітали українського походження. Да? Тобто це одна складова. Створити певні умови, в тому числі податкові, в тому числі регуляторні, для того, щоб частину з цього відтоку затримати. Бо подивіться, якщо ми подивимось по минулих роках, то в мирний час середній відтік капіталу з України через викривлення цін експорту, імпорту близько 8 мільярдів доларів на рік.
Тобто це, що виходить за Україну.
Це виходить, це воно і так виходить, його можна зробити, щоб частина тут залишилась. По-друге, закордонні інвестори, повірте мені, я сам отримав такого листа, на пана Гройсмана такого листа був скерований, в тому числі від ЄБРР, що вони дають конкретні кошти під реалізацію цих енергомодернізаційних програм.
А що вони, добре, що вони хочуть від держави тоді? Тому що вони розуміють, що в особі українського істеблішменту це фактично корумпований істеблішмент.
Та?
І до речі, Паєт, ну, тобто це фактично друга людина в світі там за рівнем, він прямо сказав: sorry, ви стаєте другим Ющенком <laughs> до пана президента, якщо ви не будете нічого робити з економікою, то sorry, що тут?
Та. Та. Дуже слушне питання, пане Остапе. От в чому вирішення полягає? В тому, щоб передбачити на рівні закону не відсилочні норми, що потім щось Кабмін буде встановлювати, якісь, знаєте, методики, шлагбауми і так далі.
Пхатися, ясно.
А от все на рівні закону.
Да.
Формула розрахунку ефекту економії, формула того, що не потрібна жодна державна агенція чи будь-хто для того, щоб визначати, що отримує інвестор, бо інвестор з бюджетною установою в рамках закону домовляється, тобто державного фінансування не потрібно раз, бо жодних державних дозволів не потрібно два. Тобто от в цьому сенсі цей закон, він є, по-перше, антиолігархічний, по-друге, антибюрократичний, а по-третє, він рятує економіку від енергоспоживання зайвого.
Добре, а наші наші владоможці, якщо вони не будуть мати доступу до нормальних грошей інвестиційних, ну їм ж все, як то кажуть, по-їхньому не інтересно.
А оце ми з вами побачимо в четвер. Хто буде голосувати за промисловість, за реальну енергонезалежність України, а хто буде підігравати постачальникам тих енергоресурсів.
Ну,
Так оце дуже конкретний приклад. І що потрібно інвестору? Ви правильно кажете, інвестору потрібні прозорі ринкові умови, але захищені державою, чіткі гарантії. А з іншого боку, от подивіться, ну куди сьогодні можна вкласти кошти, щоб отримати, наприклад, окупність 5 років? Ну це може тільки зброєю чи наркотиками там торгувати, але от через енергосервісні контракти там така окупність інвестицій. А ми розуміємо, що, на жаль, ціни на енергоресурси в світі будуть зростати поступово, тому окупність стане ще кращою. Тому для України сьогодні перетворити одну з найбільших проблем в найбільшу можливість – це є унікальний шанс. Бо насправді сьогодні триває енергетична війна, ще один фронт. Да? Бо якщо держава є настільки енергонеефективною, то скільки не займай коштів в МВФ, ти ніколи це бездонну цю бочку і ніколи не наповниш. Тому треба радикально змінювати систему.
До речі, от зараз нам так би закидають таку думку, що, мовляв, ми будемо запрошувати там вже Бальцеровича, ми хочемо запрошувати, щоб він там повторив шокову терапію в Україні. Так, ми там будемо запрошувати грузинів.
Так.
Тобто ми, ніби Україна нібито на рівні влади демонструє таку відкритість до успішного досвіду інших країн, які дуже в тяжкій трансформації проходили. У цьому випадку, ну, все-таки ми повинні скептично до цього ставитися, щоб якось, ну, вже зовсім не захоплюватися. Це ваша позиція як голови комітету. Яка?
Дуже цікаве питання. Значить, розкажу. Є грузини грузинам рознь і поляки полякам рознь. Ми маємо підходити, базуючись, виходячи з економічних інтересів України. Ми маємо, от дивіться, наприклад, Польща. Дуже простий приклад. Прийшов Бальцерович, який зробив на початку 90-х так звану шокову терапію. Да? Але багато послідовників, ті, хто прийшли після нього, вони вважають, що насправді це був шок без терапії. Бо, наприклад, після нього прийшов той же віце-прем'єр, двічі віце-прем'єр, двічі міністр фінансів Гжегош Колодко, який протягом 8 років проводив політику, яка дозволила суттєво скоротити безробіття, суттєво,
Тоді він виправляв всі, скажімо так, то, що наробив Бальцерович, грубо кажучи.
ну, скажімо, він виправляв те, що наробив вільний ринок. Бо що от є дуже велика помилка вважати, що вільний ринок сам все відрегулює.
Угу.
Якщо ми з вами сьогодні матимемо ідеально вільний ринок, то знаєте, що він відрегулює? Що ті олігархи, які сьогодні є потужними, вони стануть надпотужними. Бо сьогодні сила в них, а вільний ринок підіграє автоматично самому сильному.
Силі. Ну так.
Тому в цьому ми маємо собі віддавати дуже простий звіт.
Угу.
І, наприклад, та ж Грузія. Дуже класне питання, дуже класний приклад. Дивіться, чому? Тому що, наприклад, от я 2 місяці назад зустрічався в Грузії з першим заступником міністра економіки, з міністром інновацій і технологій, які сьогодні в Грузії надають кредити підприємцям під 1% в ларі, вони за рахунок держави здешевлюють вартість позикового кредитування.
Тобто кредит для підприємців 1%.
Ви приходите, ви хочете створити свій цех, ви отримуєте на 3 роки кредит в ларі під 1%, потім за загальною ставкою.
1% ставка кредиту. Ну ясно.
Держава дотує, держава будує, наприклад, інноваційний парк для того, щоб залучити інвесторів за державні кошти.
Угу.
Питання, чи грузини такі дурні? Чому вони стали стимулювати промисловість, чому вони стали стимулювати інновації? А деякі грузинські радники кажуть, та ні, хай воно йде, як йде, ринок сам відрегулює. Так от ми розуміємо, і це показує досвід і Китаю, і Польщі, і навіть тієї ж Білорусі, і я вже не кажу про азійські країни, про той же Сінгапур, що вільна рука ринку, вона сама нічого не врегулює на користь економічного зростання. Вона здатна країну перетворити на сировинний додаток, а ми, на жаль, і так сьогодні є сировинний додаток, бо Україна сьогодні живе, чи вірніше животіє експортом, потужний промисловий розвиток, активна рука держави, боротьба з корупцією, в тому числі, передусім через залучення закордонних інвесторів.
Тобто, але по тому іноземному досвіду, там польському і Грозинському також треба обережно, так? Тобто треба вибирати то, що дійсно може працювати, а не просто копіювати і піаритись на цьому.
Абсолютно. І з врахуванням історичного контексту, на якому етапі ми знаходимось.
Я зрозумів.
Бо, наприклад, тут простий дуже приклад. От сьогодні ми розглядаємо на цьому тижні законопроект про заборону експорту лісокругляка. Є дуже різні на це погляди, да? Але от я вам хочу для прикладу навести, що в середньовічній Європі, яка будувала дуже потужну промисловість, то була навіть пропозиція ввести смертну кару за експорт необробленої сировини, там шкіри і так далі. Так от чому? Тому що Європа розуміла, що треба у відбудові власної економіки і власної промисловості треба робити все для того, щоб не бути сировинним додатком. Бо тільки це дає добробут громадян.
Ви би побачили. Ну, вам би поїхати, знаєте, в Турківський район, Закарпаття, подивитися, як там вивозиться, як там рубається. От тобі відповідь, звідки пізніше маєтки і так далі. У мене є важливе запитання, воно назріло в суспільстві. Називається перегляд приватизації. Це не є реприватизація в такому рекетирському державному стилі, та, тобто взяти, забрати, а просто переглянути. Тому що ми розуміємо, що всю соцвласність прихопило кілька людей, прихопило під певні свої інвестиційні зобов'язання, які вони не виконують. І якщо, грубо кажучи, теперішнього власника, теперішнього олігарха поставити в умови, що sorry, доплатив бюджет, то от і маєте поповнення, от і маєте фінансування, тоді відпадає волонтерська робота і так далі. Ваш комітет готовий ставити це питання на повному, ну, так, на серйозному рівні, а не просто, знаєте, на рівні балачків.
Два аспекти, Остапе, два аспекти. Перше, те, що ви кажете щодо перевірки прозорості тої приватизації, що була проведена, і виконання інвестзобов'язань. Радикальна партія під час коаліційних перемовин заклала в коаліційну угоду норму щодо оприлюднення всіх результатів перевірок Фондом державного майна. Якщо це, ну, в такий чином не відбудеться, то ми будемо вносити конкретну постанову Верховної Ради.
А хтось проводить це? Взагалі, хтось почав це робити, якщо так мовити чесно.
Ну, так я вам скажу, ми йдемо, от зараз ми йдемо, коаліційна угода – це величезна дорожня карта, да?
Та ж ніхто ж не почав.
І ми йдемо з випередженням по низці напрямів, да? Але ж ви розумієте, що, ну, скажімо, там
Ну от в цьому питанні. Ви бачите, що треба це зробити? Треба підняти всі інвестиційні, тобто всю приватизацію основ ключових галузей.
треба переглянути виконання інвестиційних зобов'язань.
Угу.
І треба зробити ще низку речей, розумієте, щоб ми не забули за цим, те, що сьогодні в державі є низка державної власності об'єктів, да, які мають керуватися, тобто, щоб ми не сконцентрувалися тільки на минулому, бо насправді майбутнє є значно важливішим. Бо сьогодні, коли є, наприклад, перелік підприємств, які не підлягають приватизації, мова йде і плани йдуть про скорочення цього переліку, да, то ми ставимо питання принципово і кажуть, та воно неефективно, треба його за 3 копійки продати. То ні, отак робити не можна. Тому питання ефективного управління державної власності, до речі, ми ставили от сьогодні на погоджувальній раді, Олег Валерійович наполягав на тому, щоб поставити законопроект щодо публічного використання державних коштів, щоб люди бачили, куди йде те, що ми з вами сплачуємо у вигляді тарифів, куди там.
Добре. А ви можете прямо сказати? Ну, пане Олег, тобто ви невже ви вірите в те, що олігархи, які є власниками основних цілих галузей, це не проти підприємства, це просто цілі монопольні галузі, їм по барабану уряди, президенти, вони собі свою касу мають і так далі. Тобто, що вони, ну, принаймні, їхня позиція похитнеться, тому що всі знають шляхи якими вони прийшли до цієї власності.
Так.
Ну правильно ж?
А я вам скажу реальний шлях, як це змінити реальним шляхом.
Хтось буде це піднімати? Як?
Знаєте, от це не боротьбою проти, а, знаєте, рухом на витіснення, здорове витіснення. Яким чином? Так, як зробив, наприклад, Китай 35 років назад, коли вони почали створювати от в закритій економіці, де не було захисту власності, де люди не освічені і так далі. Вони створили декілька територій, які вони назвали індустріальними парками промисловими, створили там умови, за якими китайські інвестори не мали жодних спеціальних умов, а закордонні мали. Чого вони цим чином досягли? Того, що вони залучили не тільки закордонний капітал, але закордонних фахівців, які прийшли з іншим менталітетом, які поступово почали змінювати країну. І вони почали поширювати цей досвід. Тому для нас, я вважаю, зараз найбільше питання – це питання того, щоб до нас прийшли дійсно закордонні інвестори, які будуть поступово диктувати, і вони будуть ту корумповану махіну поступово просто вижимати. Бо неможливо сказати, що сьогодні ми приймаємо закон, немає більше корупції, немає більше лобіювання олігархів і так далі. Це можна робити тільки поступово, і шлях зрозумілий. Коли приходить цивілізований бізнес за кордону, який звик працювати за іншими етичними стандартами, я думаю, що і Львівщина, думаю, що в цьому плані може бути досвідом для багатьох інших регіонів. Бо коли переїжджають до Львову бізнесмени з інших регіонів, то вони кажуть, а що, а у вас за це не беруть хабарів? Оце так дивина.
От нехай прийдуть, попрацюють, тоді скажуть. Робимо три крапки. Хабарі люблять всюди. То вам про то як натяк, як голові парламентського комітету. Так що тут люблять всюди.
Ну, та, але,
І в нас так само, знаєте, люди не щось будуються під Львовом, знаєте.
ну, всі, мабуть, не святі, але знаєте, що дуже цікаво, що нам деякі закордонні радники кажуть, що ви маєте спочатку повністю викоренити корупцію, а потім почнете економічне зростання. Да? А от люди з Китаю і з Індії, які ну просто з такої бідності вийшли туди, де вони сьогодні знаходяться, вони кажуть, ви прийдете до нас, подивіться, який в нас рівень корупції. Те, що у вас, це порівнянні з нами не так страшно, да? Хоча там і смертна кара і так далі. Дуже важливо, що не спочатку повністю подолати корупцію, бо її неможливо подолати, коли дуже бідне суспільство, а паралельно відбудовувати потужну промисловість, щоб люди починали заробляти. Коли людина більше заробляє, вона стає більш вільною, вона себе більше поважає, вона іншим чином, вона робить запит на інститути суспільні вищої якості, коли вона стає більш заможною.
Так, то пов'язано.
Тому це пов'язані процеси. Дуже важливо, щоб ми це розуміли і доносили до колег.
Ну тут так. Ну тут так. Дякую вам за те, що поділилися своїми думками.
Дуже вам дякую за запрошення.
Народний депутат України, голова комітету парламентського з питань промислової політики і підприємництва був у нашому ефірі. Віктор Галасюк. Дякую.